Привіт! Ви знаходитесь на каналі Ірина про здоров'я та схуднення. Мене звати Каленська Ірина, і я дієтолог-нутриціолог, але це мій особистий влог, в якому я показую мамські будні. І ви запитували в мене за мій пилосос, яким я пилосошу. Хотіла на нього провести огляд. А, да, синок. Всі мої огляди разом із сином. І тут в мене якраз є з чим попрацювати, поки я нафарбувалася в ванній кімнаті, мій син вже все розкидав повністю, все печиво. І ми зараз будемо пилососити. О, моя зубна щітка. Ми зараз будемо з ним пилососити. У мене вже є один огляд на пилосос на каналі про Electrolux. І я його назвала е, пилосос Дракон. Тому що він, перш за все, не має оцього рычажку, е, яким потрібно змінювати, яким потрібно змінювати, регулювати. Блін, все хрустить. Яким потрібно регулювати е, мощ, як це сказати, мощу цю. І він е, настільки потужний, той циклон Electrolux, він прилипає до е, будь-якої поверхні, мені здається, що і паркет можна з ним зірвати. Потім ми обирали для моєї мами, обрали Samsung. Samsung, він із регулятором Вова. Він із регулятором е, справився, але той Samsung, е, він, мені не подобається, як він пилососить. Це такі бюджетні варіанти, скажімо так, той не циклон, цей циклон і Electrolux циклон, і він з зйомним цим баком. Мені подобаються не мішки, а баки. Зараз про все скажу в подробностях. І коли ми вже переселилися, скажімо так, в Чернівці, нам потрібно було обрати пилосос. Так, і ми обирали уже так, щоб був із циклоном, із зйомним баком, але щоб він був не таким драконом, що неможливо просто пилососити, ну просто ти отак от не можеш потягнути. Наразі із, що у нас є у сестри моєї, о, вже син все включив, виключи, будь ласка. Ще у нас є пилосос у сестри, який називається, ну, виключила, який називається Bosch. Він гірший трохи, ніж цей. Наразі із чотирьох пилососів, про які я вам говорила, цей Phillips самий найкращий. Ось я вам ближче його піднесу. Phillips Power Cyclone п'ять, тисяча вісімсот ват, міць, мощ, моща. Ось сюди в контейнер залітає весь бруд, пил, і його, до речі, можна гарно побачити. Мені подобається, коли ти бачиш результат. І він тут циклон отак от крутиться. Я не знаю, для чого це потрібно, крутиться, не крутиться. Мені ще що тут дуже подобається. Перш за все, це а, Ось така щітка. Немає декілька щіток різних, є все в одному. Ось, бачите, вона вже із щіткою. Потрібно мені зараз буде іншу щітку додати. Я отак от роблю і все, і додаю. Тобто немає купи цих щоточок, які потім ти шукаєш по хаті, і, і дитина з ними грається. Ось так. Хоп. Ось так легко він продовжує довжину, продовжує довжину. Господи, під... починаю підбирати ці слова, і в мене не виходить підбирати слова професійні. Це ж мамський блог, то я вам розповідаю, мені подобається цей пилосос. Він із усіх, які в мене були бюджетні варіанти, самий зручний. Три роки тому ми купили, чи два роки тому ми мамі моїй купували Samsung за дві тисячі двісті по акції. Зараз цей Samsung вже коштував чотири. Тому ми обрали Phillips, він теж десь чотири, чотири з половиною, чотири дев'ятсот. Я не пам'ятаю, це один із бюджетних і з кращих варіантів. Тому ви б там писали в коментарях, що він тихо працює. Я не можу сказати, що він голосно працює чи тихо. Він працює як усі, але тим не менше він дуже гарно прибирає все. Мені дуже подобається, як він швидко прибирається. Мій син піроженки тут лишив, і на покривалі тут все лишив. Поки я нафарбувалась, то зараз будемо а, прибирати. І я вам ближче кам- камеру поставлю, щоб ви бачили прям. Давай, синок. Опа. Давай, зараз будемо пилососити. Давай, включай. Він легко ведеться по е, ковру. Не потрібно при е, якихось додавати надзусиль. Тобто я коли була вагітна і з дитиною вже коли годувала, я не могла, це пилососом електрорух, який в мене тут стоїть, він чистить пилосос. Я чоловіку навіть попросила пилососити, а цей просто все легко. Дивіться, ну одразу видно, просто одразу, що в принципі пилосос все прибирає. Я пилососила вчора ввечері, другий раз за день, ще вдень я пилососила. Оленин син допомагає трохи. Та я візьму ніж.
Тепер беремо, достаємо цю щітку. А, це сюди потрібно. Достаємо цю щітку і легко. Тобто не потрібно йти нікуди, брати насадку, пере, переставляти, воно все вже є в цьому, скажімо так, в одному місці. Знову виглядає нам просто нікуди. Нікуди. Ты хороший мальчик, ты любимый мальчик, зайчик мій маленький, хлопчик здоровенький. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Давай, синок, я... Э... Да. Вова. Я попылесос. Сынок. Огонь, стой! Тобто ви зрозуміли, якщо я йому не даю пилососити, він просто сідає, вирубає його, да? Да, що ти за хлопчик такий мамін? Що ти за хлопчик мамін такий смішний? Все, синок. А ще, що мені подобається, Те, що тут просто на кнопку так от. Давай покажемо людям на кнопку. Натискаєш, натискай сюди на кнопку. І е, заїжджає.
Зає.
Заїжджає сюди.
Зає.
Давай людям ще покажемо на камеру. Покажемо на камеру, ось як ми попрацювали. Ось дивіться, видно повністю все, що ми зібрали. Тобто робота велась, скажімо так, і пил видно. І зручно ось так от він. Ми його навіть в кладовку нікуди не ховаємо, тому що я його використовую по три рази на день. Вовочка. Вовочка. Ну, ви зрозуміли, в общем. Да.
Мама.
Так. Крива камера вже стоїть. Я не знаю, чи я буду знімати прям влоги такі, що ви знаєте, з цікавим монтажем все заходило, тому що поки син не буде в садочку, це буде нелегко.
Мать.
А він ще поки не йде в садочок. Так, ми ще тут не, не допилососили. Ладно, вже не буду включати так. Струшу, скажімо так. Ну все. Такий от був маленький екскурс в пилососи. Я вам вже про чотири пилососи розказала. Вам буде важко, звичайно, зорієнтуватись. Про Electrolux можете подивитись у мене тут на каналі. Він є в папці огляди. Про Samsung я так його і не виклала, але мені Samsung не подобається. Знаєте, як нам ще сказали, що якщо Samsung робить найкращий телевізор, це не означає, що Samsung робить найкращі пилососи. Bosch нам рекламували дуже, але Bosch, якщо німець, він дорого коштує, якщо Bosch зборка якась там інша, ми на нього не дивилися. І цим Phillips зараз Power Pro Compact. Ми дуже ним задоволені із усіх чотирьох пилосмоктів. Пилосмокт, так? <laughs> Так, уроки української мови з Вікторією Авраменко. А Вікторія Авраменко – це мій підписник, завдяки якому я почала знімати ці влоги. Ви, Вікторія, ви про неї багато хто знає. Опача, тривога почалась. Ви про неї багато хто знаєте, і вона мене часто виправляє, говорить, як правильно говорити українською мовою. То, Вікуся, скажи мені, будь ласка, пилосос, пилозбир чи пилосмокт? Як правильно? Що, синок, тривога?
М.
Тривога. Маленьке сонечко, боже, в житті не знала, що моя дитина буде знати, що таке тривоги, да?
Синя. Синя.
Тривога воздушний, да?
М.
Маленьке моє сонечко, моя бусинка любима.
Йо-йо.
Йо-йо, йо-йо дома. Йо-йо – це наша бабуся. Все, дякую вам, підписуйтесь.
А, буду.